Жозе Мануель Рамуш Орта візьме участь у саміті миру у Швейцарії. Якщо ви подумали, хто це, то не ставте цих питань. Якщо ви ставите питання, чим нам це допоможе, теж не ставите цих питань. Якщо ви хочете запитати, де оцей Жозе є кимось важливим, то теж не ставте цих питань, бо коли ви дізнаєтесь, то може скластись враження, що на саміт миру збирають вже, ну, я не хочу сказати, кого попало, але людей, які ну ніяк не можуть ні на що вплинути, тим паче на такі великі процеси. А це означає негативну тенденцію. Знаєте, ось коли рівень гостей на події, які знижують, це означає, що сама подія, вона теж знижує свій статус. І я не маю